7 серпня Буковина відзначатиме 70-річчя утворення Чернівецької області. У рамках святкування буде проведено чимало заходів, серед яких відкриття нових соціальних об'єктів, а також вшанування відомих буковинців. Сьогодні ж голова Чернівецької обласної державної адміністрації Михайло Папієв спілкувався з ровесниками області. Більше знає Тетяна Микитюк.
На зустріч до облдержадміністрації запросили 14 буковинців, які народилися саме 7 серпня 1940 року. Щоправда, через поважний вік до Чернівців приїхали лише восьмеро. А Килина Адажій живе у Хотинському районі. Каже, дорога не близька, але поспілкуватися із губернатором хотілося.
70 років куди бабі?
Хіба бабів треба?
А?
Ну що, бачите, ви чиновників наших.
Куди бабі 70 років? Мої собі діти мої кажуть: бабо, дивися, така жара, коби не заболіла, бо в мене давлення. Я кажу, я знаю, що буде. Йду, йду, кажу, вже раз тя баби повести туди.
Ганна Собко на зустріч приїхала із Вижницького району. Зізнається, приємно, що про ювілярів не забули. Майже все життя вони працювали, нині ж на заслуженому відпочинку.
Я маю 4 дочки, одного сина, і маю 9 онуків, і 7 правнуків маю. Працюю на городі, та внуків доглядаю, та й розказую їм казки, та й таке.
Говорили під час зустрічі про все, згадували минуле і ділилися враженнями про сьогодення. Ровесники області кажуть, як і раніше, так і сьогодні у житті держави є чимало досягнень і недоліків. Утім, на їхню думку, нині проблем більше. Губернатор запевнив, влада робитиме все, аби поліпшити соціальний захист літніх людей.
Ми відчуваємо свою провину в тому, що ви, незважаючи на те, що все життя працювали, виховали дітей, виховали онуків, але сьогодні отримуєте таку невеличку пенсію. Ми обов'язково зробимо все, щоб значно її підвищити. Але все починається з економіки. Треба відновлювати економіку, підвищувати продуктивність праці, створювати нові робочі місця. Це все ми обов'язково будемо робити, це даю вам слово.
Як годиться, ювіляри отримали й подарунки – мобільні телефони. Тетяна Микитюк, Віталій Мельницький, телеканал «Буковина».